Конкуренція доволі висока, тому що участь у батлі брали 20 команд із різних навчальних закладів. Всі дуже гарно підготовлені, всі розумні, всі талановиті. Ну, перемогли найсильніші, на нашу думку. Це було 2 дні роботи. В перший день до участі були запрошені всі команди, які подали заявки. З 20 команд було обрано 10 найсильніших за результатами, які пройшли до другого туру, де вже після трьох різних завдань обрали чотири команди, які стали призерами, ті, які показали найвищу кількість балів. Це були питання різного формату, були як питання тестової форми, так і питання з відкритою відповіддю. Команди запрошувалися по двоє. Питання були на швидкість, яка команда швидше після головуючого надавала відповідь, та у разі правильної відповіді отримувала 1 бал. В першому турі це було 7 балів, щасливе число 7. От, ну а далі вже різні за складністю завдання, і завдання для команд, і завдання для капітанів з різних галузей мовознавчої науки. Помітно було, що дуже хвилювалися, навіть по-різному сприймали різні запитання, дехто намагався відповісти, коли знав, і, на жаль, через фальстарти втрачав свою можливість отримати призовий бал. Дехто чекав до останнього і давав відповідь в останні секунди. Зазвичай це була правильна відповідь. Ну, інколи ділилися можливістю отримати бал з суперниками.
Ми зайняли перше місце. Тема батлу було саме «Я люблю українську», отже, всі запитання були саме якраз про українську, слова, частини, так би мовити, науки, як науки мови, і саме на знання не тільки правил, а й на вміння аналізувати подані приклади. Було незвично, тому що все ж таки у нас колектив, який загалом один одного знає, однак саме от труднощі були звикнути до правил.
Ми посіли третє місце. Для мене важкого, в принципі, не було нічого. Єдиний нюанс – це спрацюватися з командою, тому що ми з дівчатами одне одного добре знаємо, але саме те, як хто знає мову з нас, ми не знали. Тому ми вирішили розподілити, кожен щось обрав собі, в чому він вважає себе найкращим. І тоді нам було набагато легше, тому що не хтось один все на собі тягнув. Ми сподівалися посісти призове, доволі довго готувалися і, чесно, задоволені. Найважчий такий нюанс, напевно, це звикнути до кнопки, щоб не налажати з фальшстартом, тому що якщо фальшстарт, то йде 20 секунд супернику, і ти втрачаєш можливість відповідати. Тому, як на мене, це таке не можна прогавити.
У нас друге місце, і найскладніше було не хвилюватися, бо всі дуже турбувалися про все, дуже хвилювалися і не могли навіть думати із-за цього. <laughs> Готувалися ми дуже мало. Ну, 2 дні, грубо кажучи. Такого прям завдання складного не було, на мій погляд. В принципі, все було, ну, достатньо легке. Найбільше сподобалось, коли всі дуже сумні сиділи і думали, що нічого не вийде, але потім всі були дуже задоволені результатом.